Всі зібрання народу, повсякчас виконайте його надію. Серця ваші перед ним розкрийте, Бог наш притулок.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Господь сказав: Горе вам, фарисеям, бо ви даєте десятину з м'яти і рути та всякого зілля, але обминаєте суд і Божу любов. І це належить робити, і того не занедбувати. Горе вам, фарисеям, бо ви любите перші місця в синагогах і вітання на майданах. Горе вам, бо ви, наче невидимі гроби, люди по них ходять і не знають того. У відповідь один із законників каже йому: Учителю, кажучи так, ти ображаєш і нас. А він сказав: Горе і вам, законникам, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі і одним пальцем своїм не доторкуєтеся до тягарів. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодні, велебні сестри законні, монахині, дорогі наші парафіяни, органістка, дорогі наші любі радіослухачі, брати і сестри, яких щиро сердечно вітаємо з нашого костьолу, з городка, які молитесь з нами, улюблені Божі діти. Пан Ісус сьогодні, говорячи слова «горе вам, біда вам, лихо вам», так насправді говорить потішні слова. По-перше, якщо ми живемо в правді, якщо ми живемо правдою, якщо ми є люди справедливі, тобто оправдані Богом, живемо так, як Божий закон говорить, то ми тішимось, що ці слова не доторкуються до нас, що ми не є фарисеями, книжниками, законниками, що ці слова справді Господь говорить до тих, так назвемо їх, штрафників, які, до яких ми не належимо. Це одна річ. А друга справа, Господь, говорячи ці слова до нас, говорить, щоб ми не були такими фарисеями, не були книжниками, не були законниками, щоб ми могли насправді жити Божим правилом, жити в Божій правді. Бо сьогодні, так дивлячись на світ, споглядаючи на різні ситуації, які відбуваються на світі, ми можемо сказати, що сьогодні найбільшою проблемою в світі це є брак любові і брак правди. Те, що не вистачає в людей правди і що в людей не вистачає любові. Для того є всі проблеми, біди, катастрофи, трудні ситуації. І коли ми побачимо, що ми живемо Божим законом, то ми зрозуміємо ці слова, які Пан Ісус каже, ви даєте десятину з м'яти, з рути, з всякого зілля. Тобто даємо все те, що Господь нам дає.
Можна сказати, по сьогоднішньому все, що на городі вродило, все, що ми маємо і на землі, і на дереві, і яблука, грушки, і картопля, і, і все-все, що є, що ми з цього даємо теж жертву Богові. Наприклад, хтось приносить до костьолу жертву, хтось дає на якісь, скажімо, там заклади, які опікуються чи дітьми, чи людьми старшими, чи, наприклад, будинок милосердя, чи там, скажімо, для людей, які не мають житла, їжі. Тобто це добре робити милостиню, добре робити цю жертву. Але Пан Ісус каже, і потрібно теж духовне зберігати, бо ви минаєте, обминаєте суд і Божу любов. Суд – це є справедливість. Суд – це не є щось страшне. Суд – це є правда. Це ми вже так сьогодні, на жаль, привикли, що можна когось до суду подати, чи нас хтось подав до суду, і ми тоді можемо з цього викрутитись, так? Тобто це щось є погане. Але, наприклад, не знаю, чи хтось з вас там був колись суджений чи ні, але ми знаємо, що колись ксьондзів переслідували, монахинь, судили їх десь там, засуджували, хтось в тюрмах сидів, хтось там когось вивозили десь в Казахстан, на Білі Медведі, в Сибір і так далі. І скажу так, я ніколи якби ну, дуже не, не переживав такої ситуації сам особисто, щоб хтось мене засудив, в тюрму посадив, так? Але, наприклад, там з цими подіями, які зараз відбуваються, то два-три рази вже були в мене такі ситуації, де мене хтось там прослуховував, і міліція, і військкомат, і, і якийсь там суд обласний і так далі. І, і зараз вже, скажімо, від початку липня ще до сьогоднішнього дня є справа суду, бо я не пішов в армію, бо нібито дали мені повістку, я в армії не, не явився, так, а повістки ніхто не дав, і подали на суд. Я, наприклад, на початку перші дні боявся, думав, що це буде. Так, і ксьондз, і парафія, і, і сам боюся, що робити, і, і мама вдома, і так далі. Ну, ситуація напряжена, але людина до цього привикає або вміє з цим жити. І сьогодні, як хтось мені каже, ну що там, ойче, вже все порішалося. Я кажу, та нічого не порішалося. З сьомого липня судять до сьогодні і так живу, та якби нічого не було. Але чому? Тому що це суд світський, цього світу, так, державний. Але якщо би Бог судив, це вже є серйозно, це вже є поважно. І таким судом, наприклад, для нас, людей віруючих, є сповідь. Коли ми йдемо осознано, свідомо говоримо через ксьондза, через священника: Господи, я согрішив, я зробила неправильно, пробач мені. І ми чекаємо оправдання.
І чуємо слова, що Господь милосердний, і я тобі пробачаю. І священник ці слова говорить, і ми знаємо, що Бог нам пробачив, Бог нас оправдав. І це є наш суд. І каже сьогодні Пан Єсус, Ісус Христос, не минайте цього суду. Тому що якщо будемо обминати цю Божу справедливість, ну то ми будемо засуджені, і нам не буде легко жити в гріхові. Мало того, ми можемо не отримати спасіння. Оце є страшне. Тому не обминайте суд Божий. Так, йдемо до цього судді, який сидить в конфесіоналі, і в сповідальниці каже ці Божі слова: «Я пробачаю тобі, я розрішаю тебе від гріхів твоїх». І Божа любов – це є Євхаристія, це є святе причастя, комунія свята, це є те, що ми читаємо Боже Слово, Біблію, що ми слухаємо науку в костілі. Ось це є Божа любов. І ми цією Божою любов'ю живемо. Ходимо на катехізації, є доєднані до якихось спільнот костільних, так, різних, які є і Живий Ружанець, і Легіон Марії, там Матерів молитви, Апостол з доброї смерті і так далі, чи там Домовий костюл, чи ну, багато-багато інших різних спільнот. І ми знаємо, що ми належимо до цієї Божої любові. Чому? Бо нам потрібно щось більше. Так як ми сьогодні читаємо про святу Терезу від Ісуса, кармелітанку, монахиню. Вона хотіла життя віддати за, за Бога, хотіла, щоб її хтось за віру вбив просто. Таке мала прагнення – померти як мученик. І йде в монастир. Це є таке біле мучеництво, де ти вмираєш для цього світу, щоб жити для Бога, жити для вічності. І ця вічність вже є сьогодні. І їй цього якби не вистачило. Вона ще хотіла других священників, других монахинь теж відновити в цій Божій любові і робить реформу повністю цілого закону, і священників, і монахинь. Бо бачить, що треба більшої любові, треба більшої жертовності, треба більшої правди. І жила в тисяча п'ятсот п'ятнадцятого року до вісімдесят другого, шістнадцяте століття, і до сьогодні цією реформою кармеліти живуть. Тобто одна людина захотіла більше любити Бога і поміняла, можна сказати, пів костьола, да, половину церкви, тому що орден кармелітів є дуже теж великий. І це для нас сьогодні приклад, тому що Ісус каже, не будьте як фарисеї, так? Не робіть правил, яких ви не можете дотриматись. Ці правила, ці закони, вони повинні служити для добра людини, для її спасіння, не для того, що ми тобі поставимо таку велику планку, що ти її не перескочиш, але зробимо все, щоб ти дав собі ради з цим. І це правило має допомагати людям. От я коли останній раз їздив в Польщу, добре, що мені хтось сказав з наших городоцьких костільних перевізників: ойче, зверніть увагу на страховку машини, зелену карту. Я кажу, ну що за проблема? Їду, купляю, через п'ять минут на границі, проїхав, все добре. І думаю, я провірю, вдруг там хтось мене, ну вибачте, подкалує, да? Щось там в шутку бере. Дзвоню до людей, яких я знаю, які ці страховки виписують. Алло, слава Ісусу Христу, пані Світочка, там знайома, чи ви мені напишете страховку? А коли їдете в Польщу? А ну сьогодні. А ні, ні, ойче, це сьогодні купляєте, а завтра їдете. Я кажу, це ж нелогічно. А що ми зробимо? Так придумали. І добре, що спитався, тому що можна було на другий день допіру вирушити, і, і вже це було дійсно. І справді приїжджаємо на кордон, а там очереді величезні. І підходжу і кажу, а що, провірка? Ні, карта не дійсна, мусимо чекати дванадцять ночі, допіру поїдемо. І питання, кому це потрібно? Чи ті, які видумали закони, вони теж стоять в чергах по дві сутки? То це правило державне якесь, так? А якщо правило Боже, якщо ми почнемо видумувати чогось, чого немає, і тим більше нібито з таких правил Божих хтось каже, різні забобони видумують, так? Бо це такі друга релігія, то можна, то не можна, то вечір не пожичити, то ще щось там. І ми кажемо, кому такий закон потрібний? І тому ми сьогодні шукаємо правди, шукаємо любові. І це треба шукати в Бога. Це треба шукати в Святому Писанні, в Костілі, де нам дають чисту науку, непідступну, і де ми є оправдані, і де ми живемо любов'ю. І тому ці тягарі, які ми хочемо нести, допіру можемо цими тягарами ділитися з другими і казати, що це можливо. І це наш обов'язок. Тягар – це не є щось погане, але тягар – це наш обов'язок, це наше покликання, це наші дари, якими потрібно ділитися. Хтось до мене остатньо прийшов і каже, от чи хочу бути хресною мамою, треба приготувати мене і до цієї події хрещення, і до, і до сповіді, і до комунії. І починаємо розмовляти. Я кажу, що хресна мама – це дуже серйозно, це навіть якби батьки вмерли, треба дитину забрати, треба опікуватися, і це не вистачить подарки давати, це треба також і кожен раз в костілі цю дитину бачити і питати, чи ця дитина молиться, коли була в сповіді, треба завжди цю дитину заохочувати до того, щоб вірила в Бога, щоб до костьола ходила, і так розказую, розказую. І ця дівчинина сидить і каже, а може мені відмовитись? І кажу, роби, що хочеш, але це обов'язок, це тягар, це є відповідальність. Але, кажу, я тебе готовлю для того, щоб не відмовлятись, але щоб ти свідомо прийняла цей дар. І наскільки це є важливо. Тому ми сьогодні, коли слухаємо ці слова, це є для нас втішні слова, тому що Бог показує, як повинно бути. І ми не скажемо, що ми не знали, ми не вміли. Ні, нас навчили. Ми чули в костілі науку, ми читали Біблію, ми чули Євангелію, як сон читав. Ми є свідомі цього. І тому ми радісні, що Бог нас настановляє, що Господь нас провадить. Тому будьмо теж і стараємося бути такими чуйними, такими уважними в Божому Слові, щоб ми правильно виконували свої покликання, свої завдання і за це теж колись отримали нагороду неба. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.